Я заміжня вже більше 15 років, і у нас є друзі, з якими ми товаришуємо приблизно стільки ж. Наші діти однакового віку і теж дуже добре дружать. Ми часто зустрічаємось, святкуємо спільні дні народження, їздимо у спільні подорожі, завжди проводимо добрий час. Ми з чоловіком живемо добре, у нас порозуміння. Тільки з роками пристрасть вщухла, але мене це не турбує. Для мене важливий сімейний затишок у домі. Я людина вірна, і мораль для мене понад усе. Я знаю, що у наших друзів теж все добре, і подруга часто ділиться зі мною своїми інтимними подробицями. Як у них все чудово, і пристрасть залишилася такою, як і 20 років тому. В одну з наших посиденьок ми неабияк випили. Було дуже весело і галасливо. Я вийшла на балкон покурити, і за мною вийшов наш друг, чоловік моєї подруги. Ми почали розмовляти. І тут він мені зізнається у своїй пристрасті до мене. Сказав, що завжди відчував сексуальне тяжіння до мене, але останнім часом він не може більше стримуватися і вирішив зізнатися мені в цьому. Він відразу позначив, що дружину та сім'ю любить і ніколи не залишить, але хотів би інтим зі мною і сказав, що ми могли б бути фантастичними коханцями. Я, звичайно ж, в шоці і досі в ньому перебуваю, але я йому лише змогла сказати, що матиму це на увазі. Я повернулася до всіх, як ні в чому не бувало. Тоді, мабуть, я ще не до кінця розуміла все, що відбувається. Мабуть, алкоголь не дав все усвідомлювати до кінця. Але зараз мені це не дає спокою. Я весь час думала, що чоловіки у шлюбі, якщо і зраджують, то тільки з дівчатами, які молодші за дружин. Як я помилялася і як була наївна. Як мені зараз поводитися при нашій черговій зустрічі? Я не зможу вже так розслабитися і не зможу припинити спілкуватися. Наші діти дружать, і нас дуже багато чого пов'язує. Як поводитися, якщо я не можу обманювати? Допоможіть, будь ласка, розібратися в ситуації, яка збила мене з пантелику, і я вже кілька днів перебуваю у підвішеному стані.